Вітаю! Мене звати Микола, і це цикл відеороликів про оркестратор фаєрволів від компанії Tufin. В цьому відео я оглядово розповім про продукт Tufin Enterprise, покажу, як виглядає його інтерфейс та які функції він виконує. Tufin Enterprise включає в себе також функціонал Tufin Secure Track Plus та Tufin Secure Change Plus. В цьому відео ми розглянемо лише ті елементи, які не включені в інші модулі. Залогінимось та перейдемо на відповідний модуль. Інтерфейс Secure App, як і інтерфейси інших модулів, складається з трьох груп елементів: верхнє горизонтальне меню, бокове вертикальне та зона відображення основної інформації. Перший – блок посилань на інші модулі та додаткові розширення. Другий – блок налаштування відображення інтерфейсу для користувача, який залогінений, а саме відображення імені та поштової адреси, контрасту для зручності роботи, налаштування періоду, коли користувач відсутній на робочому місці, наприклад, у відпустці, використовується в роботі деяких інструментів, вони розглянуті окремо. Розлогінення. Третій – індикатор або лог повідомлень користувачу. І четвертий – блок посилань та версія продукту. Блок містить посилання на базу знань з описом функціоналу сторінки, з якої ми переходимо, документацію по A P I, спільне з Secure Change, посилання на користувацький портал з тренінгами, потрібна авторизація, посилання на YouTube сторінку Tufin. Бокове меню – це чотири логічних блоки. Блок переліку додатків. Всі мережеві програми потребують підключення між мережевими ресурсами, а деякі програми можуть потребувати декількох типів підключення для роботи. Об'єднання таких підключень в логічні структури називаються додатками в Secure App. Блок Server Lookup. Тут можна знайти певний сервер, щоб побачити всі з'єднання і групи, до яких він входить. Хмарна консоль надає вам автоматизовану видимість вашого хмарного середовища, відображаючи детальну інформацію про кожну віртуальну машину, не пов'язану з додатком. Блок Settings має дві групи налаштувань – загальні і більш вузьконаправлені на функціонал Secure App. Загальні – це одинадцять підрозділів, а саме: перегляд системних повідомлень з інформацією про збої в роботі, налаштування тексту та умов надсилання поштових повідомлень про певні події, налаштування режиму відображення та керування всіма мережевими пристроями в рамках однієї організаційної структури чи різними структурами, налаштування для користувачів та груп з розподілом дозволів по ролям, наступний розділ налаштування самих ролей, Налаштування підключення до поштового серверу, підключення до модуля SecureTrack, під яким користувачем буде проходити взаємодія між модулями, має вплив на автоматизацію. Ця функція застаріла, однак вона поки залишається доступною протягом деякого часу для користувачів, які вже мають обліковий запис Secure Cloud. Налаштування інтеграції для можливості додавання користувачів Secure App з L D A P серверів. Налаштування типу автентифікації користувачів. Щоб налаштувати зовнішній вигляд, ви можете додати логотип вашої організації та тексту на сторінку входу. Другий підблок складається з одного розділу Secure App Settings, що призначений для загальних налаштувань, такі як ім'я сервера, керування з'єднаннями та сценарій перевірки квитків. Отож, Tufin Enterprise є топовим продуктом оркестратора фаєрволів від компанії Tufin. Він уніфікує підхід до управління політиками безпеки, автоматизації безперервного дотримання нормативних вимог та життєвого цикла програмних додатків. В інших відео ми детальніше розглянемо можливості цього та інших продуктів. Запрошую до їх перегляду. Дякую за увагу!